Тепер повернемося до правил оформлення відстрочки від мобілізації, які запроваджені. Уряд захвалив, ухвалив зміни щодо надання відстрочки. Що це передбачає?
Ви знаєте, дійсно, з першого листопада будуть нові правила е, оформлення і продовження відстрочки від мобілізації у період військового стану. Що відтепер? Відтепер буде, що відстрочку оформити можна або через застосунок Резерв Плюс, або в ЦНАПі. Пам'ятаєте, що всі документи, щоб оформити відстрочку, потрібно було подавати Т Ц К та С П. Е, Тепер старі правила діють тільки сьогодні до завтра. Тому хто хоче оформити відстрочку від мобілізації саме ці дні, треба йти до Т Ц К та С П. Що ще з нового цієї постанови тринадцять шістдесят чотири від двадцять четвертого жовтня визначено? Це ключове те, що можливо автоматичне продовження відстрочки. І оце потрібно знати. Тобто зараз військовий вже не буде збирати знову документи, військовозобов'язаний, я маю на увазі, і подавати документи для продовження. Це буде робитися автоматично.
Хто має право на таке автоматичне продовження відстрочки?
Ну тут треба мати на увазі, що якщо відсрочка підтверджується документами, даними, які є в державних реєстрах, це те може бути автоматично продовжено, або не змінюються підстави для надання відсрочки. Ну, наприклад, близька людина загинула під час бойових дій, під час дії військового стану. Це вже не зміниться підстава, і тому відсрочка буде автоматично продовжена. Відсроч-, відсрочки автоматично продовжуються людям з інвалідністю, тимчасово непридатним до військової служби, військовим, які звільнені з полону. Це така перша категорія. Друга – це батьки, які мають трьох і більше дітей до вісімнадцяти років, ті, які виховують дитину з інвалідністю до вісімнадцяти років, які виховують повнолітню дитину першої чи другої групи інвалідності. Також жінкам або чоловікам, які виховують дитину до вісімнадцяти років, якщо е, чоловік чи дружина вже є е, в війську. Тим, хто має дружину або чоловіка з інвалідністю першої чи третьої, чи другої групи, і ті, які е, роблять догляд за батьками, е, за батьком чи матір'ю, або дружини, або своїми власними.
Е, ну, люди, чиї близькі родичі або зникли безвісти, або загинули під час е, бойових дій, під час дій воєнного стану. І е, люди, які родичі мають е, Герої України, визначені посмертно за мужність під час Революції Гідності. Ще є такі категорії, як студенти, які навчаються за денною дуальною формою навчання вищої освіти, докторанти, інтер-, інтерни, і е, також науковці, ну, ті, які преподають, викладають в цих вузах за основним місцем роботи сімдесят п'ять, нуль сімдесят п'ять відсотків ставки, і особи незаконно позбавлені е, волі через агресію Російської Федерації. Оці всі категорії мають право на автоматичне продовження відстрочки.
Власне, це продовження через онлайн-процедуру, чи воно на всіх розповсюджується, чи хтось не має права на такий онлайн-сервіс?
На сьогоднішній день дев'ять типів відстрочки можна продовжити через застосунок Резерв Плюс. Це стосується людей з інвалідністю, тому що це можна підтвердити, да, в державному реєстрі, тимчасово непридатних до військової служби, але тільки в тому випадку, коли є в електронному вигляді а, підстава, постанова В Л К, батьки оцих діт-, перелічених мною категорій, це до, троє дітей до вісімнадцяти років, дитина до, з інвалідністю до вісімнадцяти років і повнолітня дитина, маючи інвалідність першої чи другої групи. Жінки та чоловіки, які виховують дитину, які мають друж-, одну, да, дитину, але чоловік чи дружина в війську, ті, хто мають дружину або чоловіка з інвалідністю першої чи другої групи, студенти та викладачі. Це мо-, можна оформити цю відстрочку через застосунок Резерв Плюс. За інформацією Міноборони, ще дві категорії додаються найближчим часом. Тих, ті, хто доглядають за матір'ю чи батьком своїх чи дружини в зв'язку з оформленим доглядом, і батько чи мати, які самостійно виховують дитину до вісімнадцяти років. Тобто оці категорії добавляться і можна буде оформлювати відстрочку онлайн.
Ну і також, власне, чи це не позбавляє рівних прав тих людей, які не користуються смартфоном? Хіба вони не мають права так само тоді на оформлення?
От це дуже важливе питання, тому що тут можна користуватися смартфоном, можна не користуватися, але якщо відстрочка ще не цифровізована, то потрібно, безумовно, звертатися до ЦНАПу. Або немає паперових документів, або немає підтвердження в державному реєстрі всіх підстав, які надають право на відстрочку. Тому потрібно йти в ЦНАП, За будь-яким місцем розташування цього центру надання адміністративних послуг подавати заяву про відстрочку і необхідні документи. Але заява подається на голову Т Ц К та С П, де військовозобов'язаний стоїть на військовому обліку. Тобто треба зрозуміти, що ЦНАП надає тільки послугу з прийняття документів, сканування, в електронному виді він надсилає це Т Ц К, за, е, само рішення приймає Т Ц К та С П. Тобто ЦНАП не приймає рішення, це просто посередник між військовозобов'язаним, який хоче оформити відстрочку, та Т Ц К Т С П. З першого листопада двадцять п'ятого року не потрібно паперовий документ, про який з печаткою мокрою, який підтверджує цю відстрочку. Можна відразу е, в застосунку Резерв Плюс. Але питання, якщо не користуються смартфоном, тому потрібно піти, якщо це стосується документу про відстрочку, в ЦНАП, щоб там роздрукували, поставили відповідну печатку і таким чином треба користуватися. Але якщо у вас вже все оформлено, бігти нікуди не потрібно, якщо відстрочка у вас вже оформлена, треба дочекатися, що сьогодні-завтра повинно прийти повідомлення або в Резерв Плюс, що вам продовжена автоматична відстрочка, або знову ж йти до ЦНАПу.
Що ж, дуже дякуємо за ці роз'яснення. Нагадаю також, що якщо у вас залишилося запитання щодо цього або інших питань, ви можете звернутися просто на, на гарячу лінію за номером, який ми виводимо на екран, нуль вісімсот тридцять три нуль сім нуль дев'ять, нуль вісімсот тридцять три нуль сім нуль дев'ять, гаряча лінія Українського центру захисту прав людини, де вам нададуть спеціалісти безкоштовну юридичну допомогу.
І ми його продиктуємо так само.
Дякуємо пані Людмилі, Людмила Денисова, правозахисниця, була з нами.
Дякую вам.